Дев'ятирічний Данил з Конотопа зростав здоровою дитиною, розповідає мама Юля. Втім, минулого року з'явилися неприємні відчуття у спині, які переросли у сильний біль. А потім лікарні, обстеження і діагноз – складна пухлина хребта. Мама хлопця розповідає, їм довелося швидко приймати рішення, чи згодні на видалення пухлини.
Дитині призначили операцію в місті Києві. Нас прооперували, але після операції, ну так, якось пухлина знаходилась на такому місці, що після операції дитина не відчуває ніг. Дитина не ходить зовсім тепер.
На свій день народження Данил знаходився у післяопераційній палаті. Тоді, аби син відчув свято, батьки влаштували подорож до зоопарку. Лікування ж довелося продовжити.
Пухлину удалили нам частково. І сказали в подальшому робити МРТ і дивитися, як вона себе буде вести. Але після півроку, після операції, ми зробили повторне МРТ і виявили, що пухлина пішла в рост.
Дитині знову призначили хімію.
Сюди в відділення ми приїхали 14 февраля на свою першу хімію. Ми пройшли тут всього-навсього дві хімії – 14 і 22 февраля. І 24-го почалася війна. І ми саме в цей день звідси поїхали до свого міста.
На той момент у своєму лікуванні хлопець увійшов у фазу, коли його не можна було припиняти. Через воєнні дії він не мав змогу отримувати якісну терапію, тож було прийнято рішення евакуювати його до спеціалізованої клініки. Майже 2,5 тисячі кілометрів через Україну та Польщу до Нідерландів. Тоді, розповідає Юлія, родині допомагали медики, волонтери і небайдужі люди.
Але там ми теж побули не дуже довго, десь около 3-3,5 місяців. Хоча лікування у нас далі продовжується, але ми прийняли рішення повернутися сюди. Там гарно робити, ставити діагнози, там, ну, на вищому рівні це все. Але підход до лікування, він інший, не так, як у нас. Коли мені є з чим зрівняти, є зрівняти мені наше українське лікування і лікування за кордоном, у наші лікарі, вони питаються запобігти, якщо, наприклад, в дитинки якась хвороба там починає виявлятися, вони починають робити доповнительні аналізи, і щоб запобігти цій хворобі, щоб вона більше там не появилася.
На сьогодні Данил перебуває у Сумах у відділенні дитячої онкогематології. Що найважче було тобі ось в цих подорожах?
Вертатися додому.
Чому?
Мене нудило, в автобусі не мог заснути.
Попереду Данила чекає ще одна операція. Чи буде він ступати ніжками, не прогнозує ніхто, говорить Юлія. Але він хоче швидше одужати, аби скоріше повернутися не тільки до своїх рідних, а й уже мирний Конотоп. Оксана Усенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.